Робочий цикл двигуна – це періодично повторювальний ряд послідовних процесів, виконуємий в кожному циліндрі двигуна. Весь робочий цикл двигуна за 4 такта або 2 оберта колінчатого валу. Такі двигуни називаються чотирьохтактні. А також існують і двохтактні двигуни, але в нинішній час на автомобілях такі не використовуються. Процес, що відбувається в циліндрі двигуна за один хід поршня, а саме від верхньої мертвої точки до нижньої мертвої точки, називається тактом. В чотирьохтактному двигуні це такт впуску, такт стиску, такт робочий хід, такт випуску. В такті впуску поршень спускається донизу і з верхньої мертвої точки до нижньої мертвої точки. В цьому випадку об'єм над поршнем збільшується, створюється дуже велика роздільна здатність. Відкривається впускний клапан, і це розрідження засмоктує з впускного трубопроводу паливну суміш. В такту стиску поршень рухається від нижньої мертвої точки до верхньої мертвої точки. Впускний клапан при цьому закривається і паливна суміш стискається. Найважливіший такт в двигуні, його називають робочий хід. Саме цей такт дає корисну роботу, а саме змушує інтенсивно обертатися колінчатий вал двигуна. В цьому такті крайньому верхньому положенні поршня між електродами свічки запалювання проскакує електрична іскра. Вона запалює паливну суміш, при цьому виділяється велика кількість тепла, а саме головне, утворюється велика хвиля тиску, яка начебто б'є по поршню і змушує передавати зусилля через шатун на колінчатий вал. В такту випуску поршень рухається від нижньої мертвої точки до верхньої мертвої точки. При цьому відкривається випускний клапан і поршень виштовхує згорівші гази в навколишню середу. Після цього робочий цикл двигуна повторюється.
В дизельному двигуні немає електромагнітної форсунки, немає системи запалювання, отже немає свічки запалювання. Замість неї стоїть форсунка високого тиску. У такті пуску розрідження засмоктує в циліндр двигуна тільки чисте повітря. В такті стиску повітря так сильно зжимається, що його температура доходить до 700 градусів по Цельсію. При такій температурі дизельне паливо здатне самозайматися. Таким чином, при даному положенні поршня в циліндр двигуна під великим тиском із форсунки впорскується паливо в дрібно розпиленому вигляді, неймовірно швидко перемішується з повітрям і самозаймається. Далі починається робочий хід. Такт випуска такий же, як і в бензинового двигуна. І знову все повторюється. При роботі двигуна в певний момент у кожному циліндрі відбуваються певні такти. В одному стиск, в другому випуск, в одному впуск, в другому робочий хід. Послідовність чергувань одноіменних тактів двигуна називають порядком роботи двигуна. Цей порядок, як правило, визначається по робочому ходу. Для прикладу, для даного чотирьохциліндрового двигуна найбільш характерний порядок 1, 3, 4, 2. А саме, робочий хід відбувається в першому циліндрі, потім в третьому, потім в четвертому і другий циліндр. Двигун з даним положенням циліндрів має велику довжину, і оскільки вони всі розположені в ряд, такі двигуни називаються рядні. Якщо на одну шатунну шийку розмістимо два шатуна і встановити їх під кутом 90 градусів, в такому випадку двигун буде в два рази коротший, і такий двигун буде називатися V-образним.
Якщо поршні будуть робити в протилежні сторони, то такий двигун буде називатися опозитним. В даному відео частота обертів колінчатого валу заповільнена. В реальному часі колінчатий вал обертається з більшою швидкістю. На панелі приладів автомобіля є спеціальний прилад, який називається тахометр. Він показує частоту обертів колінчатого валу. Шкала виміру 10, 20, 30 потрібно помножити на 100 і отримаємо частоту обертів колінчатого валу, а саме 1000, 2000, 3000. На холостому ходу при прогрітому двигуні колінчатий вал обертається з частотою 750-900 обертів, а при запуску холодного двигуна обороти збільшені, а при прогріві двигуна вони спустяться до нормальних показників. Для перемикання передач двигун потрібно розкручувати до 2,5-3,5 тисяч обертів колінчатого валу. В залежності від стилю їзди або ситуації, наприклад, піднімаємося під горку, інтервал перемикання можна розширити від 2 до 4 тисяч обертів за хвилину. А натискати на педаль газу так, щоб стрілка доходила до красної зони, не рекомендується. Та й буде марно, так як електронний блок керування перестає подавати паливо на паливні форсунки.